Ми з приводу укриття вісімнадцятої гімназії. Ми зверталися вже неодноразово і від вас так, ну, на Малецького давали запит. Вас можна спитати зараз, да, що, що відносно нього?
Дивіться, там по... поруч є дитячий садочок біля вісімнадцятої школи, і плануємо там зробити укриття для цієї школи.
Коли це буде?
Там розроблена проєктно-кошторисна документація і будуть робити.
Ну, вона була на опрацюванні і були виділені, нам писали кошти до Нового року.
Ну, щас, та, абсолютно правильно. Я думаю, що зараз прийдеться її ще коригувати в зв'язку з тим, що зараз будуть зміни, скоріш за все, до заробітної плати, яку вкладали в ті проекти, ну, попередні проекти.
А спри...
Зараз будуть зміни, сесійне рішення буде, зараз опрацьовується сума, яка буде саме цієї заробітної плати, і тому, коли проводяться тендерні закупівлі, то не завжди, на жаль, у нас є підрядна <laughs> організація, яка хоче братись за ту вартість.
Угу. Так, добре.
Вони не можуть
Ну так, ну так
Дивіться,
знайти людей, які будуть
можна ж, я,
її не було спочатку.
працювати.
вибачте, вибачте, що перебила. Ну,
Нормативно, нормативно ми не можемо. Є закріплені вартості, які були законодавчо врегульовані раніше. Тепер законодавець змінив уже, бачучи на ринку проблему.
ну а потім же ж,
Вони роб-, ми не можемо закладати в проєктно-кошторисну документацію вартість, яка не затверджена державна, на рівні держави.
ну, робиться ж додаткові потім е, коригування і все.
Коригування, все правильно, будуть, правильно, от зараз, скоріш за все, я ще не можу вам сказати, наскільки...
Ну, а терміни можливо, хоча б приблизно, які, ну, вересень місяць на носі.
Коли буде сесія ця? Коли буде
Да.
Ну, того, що зараз вісімнадцята школа знаходиться на території двадцять сьомої школи.
сесія?
Я...
На території двадцять сьомої школи ще знаходиться двадцять сьома, знаходиться два дитсадки.
Дивіться, е, дивіться, на сьогоднішній день, давайте будемо чесними і об'єктивними, по місту Кременчуку не було взагалі ніяких укриттів. Правда? Ну, ми,
Така вже
Ну,
ми
скільки років, вибачте, вже
Ні, ну...
всі чесно про це все кажемо.
який рік.
На сьогоднішній день відпрацьовувались максимально все можливе, робилося для того, щоб всі школи, всі дитячі садочки і сьогодні і населення в тому числі мали максимальну кількість укриттів. Для того, щоб зробити і відпрацювати все одразу, неможливо.
Так а
Ну,
Ні, ну це все
чому
давайте
розуміло.
двадцять п'ята
Тому двадцять п'ята
Ні, це
школа?
дивіться,
одразу не було.
зробили, тобто п'ята гім...
двадцять п'ята школа більша школа. Ми, ми
Так там іде не
Ну,
працюємо.
одне укриття.
ну так...
там уже третя робиться.
Там технічно, дивіться, і буде робитися четверте. Я вам ще раз кажу, так буде.
Ну так а чо у вісімнадцятій школі взагалі нічого не робиться?
Є техні... ще раз повторюю, ви дослухайте, є технічні можливості, а є, немає технічних можливостей. Там, де було більш простіше зробити ці укриття, робили в першу чергу, тобто це було скоріше. Де немає технічної можливості, наприклад, як в одинадцятій школі на сьогоднішній день просто зробили з нуля е, проєкт І почали будувати просто ну, біля школи, не під школою, навіть підвального приміщення немає. Таких школ у нас десята, одинадцята, і потрошку вирішуються всі ці питання. Так само і тут буде вирішено питання.
Ну, є можливість, е, будується, наскільки відомо, на території Д Н З номер сорок один.
Просто вже три роки війна.
Да.
Для укриття для вісімнадцятої гімназії в тому числі.
Все правильно, я ж про нього і кажу вам, що там
Е, Чому воно зараз призупинено? Тобто зараз,
нічого
Воно, воно
наскільки
не призуб...
зупинене.
Ну, там
Ну, як
призупинено,
немає
воно?
нема
нічого.
Там нема
Ну,
нікого, ніхто
нічого.
взагалі
Я ж кажу,
нічого там не робить.
нічого.
там, там...
Ну, допустим,
Виділено три е, чоловіки, які там копали це все.
а це вже вивезли і
І цифри.
І
е, всі
Дивіться,
обладнання вивезли.
обладнання, все на світі.
давайте я з'ясую це питання, в чому там, в чому, в чому там проблематика, е, ще раз
І тачку ту саму, якою вивозили землю.
Ні, там сказали, що от в- я з- є знайомі з бригади, які там сказали, що в тому плані, який був план укриття, що там знайшли помилку.
кажу.
І тепер е, їм сказали, що поки оця помилка не буде виправлена і не буде пере...
Дивіться, е, коли,
як там, ну, коротше, оцю переекспертиза чи як.
дивіться, е, коли робиться проєктно-кошторисна документація, коли починаються ремонтні роботи потім, іноді виявляються такі моменти, яких не можна було врахувати в процесі е, проєктування. Якщо вони знаходять якісь неузгодженості, потрібно переробляти проєктно-кошторисну документацію.
Скільки по термінам оця переробляється?
Давайте я з'ясую і вам відповім. Ми попрацюємо, і я вам дам відповідь, коли ми зможемо.
В який термін ви е, зможете опрацювати?
Я думаю, день-два я вам дам відповідь. Є, е...
От ви нам узнайте і скажіть, розкажіть, тому що, ну, тобто
Да.
І яка підрядна
Домовились.
просто от обіцяють.
організація виграла цей тендер?
Домовились. Домовились.
Я ж кажу, і просто то есть, якісь точні сроки.
Все дам. Я вам ще раз кажу, от на оцей мобільний телефон ми зателефонуємо. Е, у нас...
Давайте лучше в якомусь в не в телефонному, да, а
Ні, я наберу, ми зустрінемось. Я маю на увазі, що на, на цей мобільний
добре.
А можна офіційну відповідь ще, якби можна, щоб ви надали листом?
телефон я...
Да.
Без питань.
Ми були тоді ж на цьому, на, на прийомі, і нам сказали, що на протязі трьох днів, трьох днів він пообіцяв, що на протязі трьох днів нам буде дана відповідь, він обіцяв перезвонити.
На прийомі. Він же ж і письмову відповідь не давав ні. Угу, да, да.
Але сьогодні я розмовляла з Наталією, яка була, давала свій номер телефону, так з нею ніхто і не зв'язався. Як ми можемо бути проти, якщо ми навпаки за, зацікавлені в тому, по-перше, щоб почали робити, да, тому що там план, я так зрозуміла, знайшли якусь помилку, і він зараз заново перезатверджується.
На
Да. І ми просили дати відповідь, як це ми проти. Нам наоборот цікаво, мені самі цікаво подивитися, на якому там етапі, скільки там вирили землі, і чи зможуть наші діти у першого вересня вже піти в свій садочок, чи, господи, в свою школу, а не там, де ми вже не милі. Так. Ну, як нам сказали, що обіцяють до першого вересня, але ж це ж було сказано <laughs> під, під, я не знаю, під чим.
Неоднократно треба робити такі зустрічі.
Що да, під натиском, що до першого вересня мають зробити укриття. Але, ну, там
Там до того, щоб робити, ще дуже-дуже багато часу.
Там просто, да. Та, там, там, ну, просто земля, бетон, да, там і сир, дуже сиро.
Там просто земля під ногами.
Я не знаю, як там. Там надо.
Не буде його першого вересня, тому що вони так і не пообіцяли, просто наш мер надавив і сказав, вам обіцяють, що першого вересня.
Ужас, ужас, да. Да. Щоб ми очепилися.
А першого вересня Да, і всі питання до і бригада нічого не сказала, вони так і стояли.
Але обіцяє не мер, а та бригада. Да, і...
Ми не вспінем, ми не вспінем.
Бригада не обіцяє.
За три роки так вони і не вспіли. Що?
Хоча бюджет був виділений, здається, ще два роки тому.
Да.
Да, да.
Да, бюджет уже виділений, сказали давно.
Два, два роки, да.
Гроші вони сказали, що є.
А який був бюджет, не знаєте часом?
Виділені. Ой, а це ж вони казали, скільки?
Щось вони говорили насчет бюджету.
Чотири, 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 чотири з чим-то мільйони, да?
Чотири, да, мені наче чотири. Да.
Вроді, да, чотири з чим-то. Але Малецький сказав, що воно щось там дорого, да?
Да, якщо вам не вистачить, ми додамо.
Дорого. Да. <laughs> Да.
Але не факт.
Але не факт, да. Нам обіцяли, ми приходили навесні минулого року сюди ось в адміністрацію до Усанової був прийом. Ось, і нам тоді сказали, що тендер навіть не був розіграний. Тобто кошти виділені, але не було бригади, яка це буде виконувати. Тобто за шість місяців, за півроку, поки цей тендер був е, виграний, і ця е, бригада будівників робила, тобто воно навіть на п'ять відсотків, ви розумієте, не просунулося. То як воно може до першого вересня бути закінчено? Окремо для дівчаток, для хлопчиків, а щоб і хлопчики, і дівчатка ходили до одного туалету, і це, це ніхто не контролює. Хоча нам говорили, що мають контролювати. А в вісімнадцятій школі окремо у нас там чисті гарні туалети, там класи після ремонтів. Ви, ви колись були у вісімнадцятій? Ні, ось як не буде тривоги, попросіть директора просто от провести огляд. Да, там інтерактивні дошки. Ми в двадцять сьомій нам не дозволяють користуватися для дітей, для навчального процесу дошками. Тут інтерактивні дошки, телевізори, новенькі класи, ну просто все, все для діток, ви розумієте? І просто шкода, що просто от в цьому році клас ще навіть не набрався. Я розумію, що ще є час до першого вересня, але от коли ми йшли два роки тому, коли нам обіцяли укриття, у нас було два класи. Тобто назбиралися на підготовку, ходило два класи, це шістдесят діток. Але після того, як дізналися, що укриття немає, ви ж розумієте, зразу в половину ми набрали один клас. І все. А це ж, ви розумієте, то так само і вчителі, які тут вже пропрацювали скільки років, їх можуть просто скоротити, тому що не буде, немає роботи, тому що діток немає. От і все. Все, все взаємопов'язано. Ми не можемо на роботу піти, вчителів немає роботи, у дітей немає знань.
Учні нашої Кременчуцької гімназії номер вісімнадцять уже поспіль, уже декілька, два, уже другий навчальний рік займаються на умовах оренди в Кременчуцькій гімназії номер двадцять сім.
Все це сталося тому, що у нас в Кременчуцькій гімназії двадцять сім діти мають можливість безпечно перебувати під час освітнього процесу, тому що там є укриття. В нашому закладі укриття немає, і тому ось ми в такі, в такій ситуації опинилися. Але е, маємо надію, нас завірили, що е, скоро укриття буде побудовано в дитячому садочку, який поряд з нами в сорок першому, що там спеціально для, під нашу, так скажемо, школу, під наш заклад будується це укриття, і ми будемо з наступного навчального року мати можливість зустріти дітей в своїй школі і навчати в рідних класах нашої Кременчуцької гімназії номер вісімнадцять.